Сьогодні є відкриття футбольного турніру українців в Італії. Ми знаходимося в Римі, а також паралельно відкриваються два інших турніри: це в Мілані і в Казерті. Тут в центрі знаходяться чотири команди, які називаються Десна, Спарта, Легіон, а також присутня команда з колегії Святого Йосафата, що знаходиться тут у Римі. Наш турнір є благодійним, так як ми збираємо кошти для України, на підтримку України. І турнір намагаємося організувати так, щоб була молодь задіяна, активна і особливо молодь, яка є при парафіях, при українських громадах в церкві.
Легіон! Легіон!
Дуже щасливий брати участь в сьогоднішньому турнірі не тільки заради футболу, не тільки заради змагань, але турнірі для того, щоб підтримати і згадати про кожного воїна, який тримає наше небо, який підставляє своє плече за кожного з нас. Згадую притчу про маленьку мурашку. Коли хотіли спалити пророка Авраама, маленька мурашка набрала в рот води і підходила до багаття, щоб погасити вогонь. Інші мурахи її запитували: «Ти, маленька мурашка, хочеш загасити таке велике полум'я?» На що вона відповіла: «Коли одного разу я зустрінуся з Богом, і Він мене запитає, що ти робила тоді, коли спалювали пророка, я йому відповім: я робила все, що було в моїх силах, а найголовніше, я показала, на чиєму я боці».